Ми знаходимося біля комбінованого агрегата котків рублячих. Для його, так би мовити, комплектації ми використали раму від котків кольчатошпорових. Ми їх зняли. На їхнє місце ми поставили котки, які нам виготовив Агрореммаш в місті Біла Церква. Котки ці рублячі. Ось вони тут знаходяться. Тут. Замість кольчатих котків ми поставили ці рублячі котки і використали цей агрегат для подрібнення залишків, рослинних залишків соняшнику на наших полях. В цьому році за допомогою цього агрегата ми подрібнили на площі залишки рослинних залишків на площі 204 гектари. Висловлюємо свою вдячність Агрореммашу за якісні надані котки рублячі. Це нам дуже допомогло в виробництві. Дякую за увагу. На все добре.